Nord Division на такій маленькій моделі ножа. Вітання, друзі! Ну що ж, ми команда Prosta Stal. І з останнього дропу наших ножів з Nord Division ми ще не демонстрували вам приклад на ось таких скелетних моделях, які у нас є. Їх у нас є 4, це одна з них. Називається Пулюй. Має ось такий гарний вигляд. Конкретно ця зроблена ось таких фарбах: помаранчеве паракордове руків'я, камуфляжні піхви та маленький теклок під маленький ніж у ось такому оливковому кольорі, аби ніж можна було комфортно носити на ремені чи поясі. Також ніж, як завжди, пронумерований. На даній моделі 300-й порядковий номер. Гравіювання Nord Division, як завжди, не перевершуване. А стосовно ж самої моделі, Пулюй є скелетною, доволі невеличкий ніж, але не поспішайте робити поспішних висновків, адже є неймовірно надійним та міцним. Його сталь ЦХ 12МФ, яка дозволяє довго не втрачати ріжучі властивості та є неймовірно тривкою. Ну а заточувався він вручну за допомогою шести ельборових камнів, тож є неймовірно гострим. Має ось такі гарні індивідуальні гравіювання, лого Nord Division та напис Pole. Та ось таке гравіювання прапору з іншої сторони. Паракордовим руків'ям ніж неймовірно зручно сидить у руках. До речі, кольорів паракордових руків'їв у нас є доволі багато. Також у нас є ще декілька варіантів покриттів. На цій моделі Stone Wash, але є ще полімерне чорне та полімерне тан. Кольорів піхов у нас також є багато, як і гравіювань. Ми можемо зробити майже будь-яке, яке ви забажаєте. Кріплення та аксесуари також не проблема. Тож, якщо хочете свій власний кастомний ніж у колаборації з Nord Division, не цурайтесь, пишіть нам у приватні повідомлення. Усім бажаємо миру!